16 година за київським часом. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Новини в марафоні. З артилерії зранку росіяни обстріляли Херсон. Як повідомили у ДСНС, після атаки спалахнула квартира у багатоповерховому житловому будинку. Люди не постраждали. Минулої доби окупанти поранили в області 7 людей. Докладніше про ситуацію розпитаємо Олександра Толоконнікова, заступника очільника Херсонської ОВА. Пане Олександре, добрий вам день.
Добрий день.
Ситуація за минулу добу. Давайте поговоримо на початку про це. Які населені пункти найбільше потерпали? Повідомляли про 7 поранених. Чи не зросла їх кількість?
Якщо казати там за минулу добу, то кількість не зросла, тому що в більшості за минулу добу якраз семеро постраждалих, з них шестеро, які постраждали ще 19 грудня. Це в Білозерці троє і троє самого Херсону. Тільки одна людина вчора постраждала в самому Херсоні від артобстрілу. Серед семи постраждалих шестеро постраждали саме внаслідок артобстрілу, і одна людина постраждала внаслідок атаки російського безпілотника. Половина з цих людей зараз в лікарні, отримали допомогу. Люди з Білозерки, у всіх струс мозку та мінно-вибухова травма.
Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація з електропостачанням у Херсонському регіоні? Де найважче? Чи скрізь люди забезпечені теплом і водою?
Ну, якщо казати про Херсонщину загалом по правобережжю, то прибережна зона, як завжди, у нас потерпає більше всього. Там немає світла, немає газу. Ну і з теплом, звичайно, ми людей забезпечили дровами з нашими благодійниками, але, звичайно, це також проблематично. Ну і там є працюють пункти незламності. Що казати про Херсон сам, який також знаходиться на березі, на лінії фронту, то тут також проблеми є в прибережній зоні, але більшість Херсону зі світлом, з водою наразі були проблеми в п'ятницю, коли там були обстріли у нас, перебої були з електропостачанням, зараз відновили, ну але такі точково все одно після обстрілів є зникання електропостачання, буває водопостачання, газопостачання, але ми там оперативно ладнаємо. Єдине, що ми не можемо відновити, це теплопостачання, яке було від ТЕЦ після обстрілу, вона зараз не працює. І відновити також дуже важко. 470 будинків багатоквартирних без світла, це трошки менше половина Херсону, половина саме багатоквартирних будинків. Але зараз розробляємо варіанти, як це подолати. По-перше, підремонтувати ТЕЦ, якщо дозволить безпекова ситуація. По-друге, забезпечити альтернативними елементами опалення. І по-третє, якось зробити систему, тобто вже теплоенергетики у нас працюють, щоб від інших джерел опалювати ці квартири.
Уточнення, наскільки на все це знадобиться часу за вашими розрахунками?
От це можна було б навіть попри те, що там прилетіло туди 100 снарядів і продовжує прилітати, якщо б воно все наразі закінчилось і не обстрілювали більше ТЕС, то нашим спеціалістам, мабуть, хватило б, всі б приїхали б, всі гуртом зробили б за тиждень. Але це неможливо просто тому, що кожного дня обстріли, кожного дня влучання цілеспрямовані в тепломережу, і тому приступити до роботи неможливо, тому що вони полюють і на теплоенергетиків, перш за все. Тому, на жаль, така ситуація зараз.
Пане Олександре, днями росіяни обстріляли одну з лікарень Херсона, і це вже далеко не перший медичний заклад, по якому б'ють окупанти. Чи вдається зараз адміністрації забезпечувати повноцінне функціонування медичних закладів у регіоні і, відповідно, надання послуг людям?
Ну, насамперед хочу сказати, що це ж не нове, і ми більше 3 років вже під обстрілами ці лікарні. І люди, звичайно, звикли, лікарі звикли, пацієнти звикли. Є підземні лікарні, вже ми побудували за ці роки, і тому працюємо в звичному, на жаль, такий у нас звичний режим. Наші медики, герої, як і правоохоронці, рятувальники, комунальники, всі інші, які тут працюють, ми вже звикли до таких умов і тому в звичному режимі працюють і незважаючи на те, що кожної хвилини або секунди може прилетіти снаряд, поряд розірватися і вбити. Ну, але тут в більшості ці лікарні працюють, навіть там багатоповерхівки, лікарні працюють на перших поверхах, там вони закриті мішками, ну і під землею. Тому що вже побудовано в кожній майже лікарні побудоване підземне укриття, де навіть операційні є.
І наостанок ще розпитаю вас про найнебезпечніші ділянки Херсонщини. От поліція повідомляла, що за тиждень звідти евакуювали 35 громадян, зокрема двох дітей. Чи збільшується кількість охочих виїжджати? І з якими труднощами ви стикаєтеся найбільше під час евакуаційних рейсів?
Поки що ні, багато людей там немає таких багато заявок, які б зголосились би поїхати. Всі, хто хотів, мабуть, вже поїхали. Ну і знов-таки ще тепло на Херсонщині відносно, тому, відповідно, і люди не виїжджають, немає в них проблем, там підтоплюють, якщо немає опалення, підтоплюють електрикою, яка є в більшості і без перебоїв, ну, якщо тільки немає обстрілів. Що стосується з проблемами, які ми стикаємося при вивозі, це перш за все люди не хочуть покидати свої домівки, тому що в більшості це люди похилого віку, вони не хочуть покидати хазяйство, не хочуть покидати свою квартиру або дім, в якому прожили все життя, вклали в нього все, і вони, звичайно, вважають, що, ну, я б також, мабуть, на їх місці вважав, що коли ти вклав все своє життя в цей дім, то нікуди не хочеться їхати навіть попри таку безпекову ситуацію.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, за докладні відповіді.
Дякую.
З нами наживо був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської ОВА. На Сумщині росіяни викрили жителів прикордонного села. Військові Російської Федерації зайшли на нашу територію і вивезли півсотні цивільних людей. Наразі триває евакуація з сусідніх населених пунктів цієї громади. Докладніше дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю тебе. Тож, яка інформація є на цю годину?
Вітаю, Анастасія. Ворог знову активізувався на Сумщині, зокрема в селі Грабовське Краснопільського району. Російські військові групами намагалися пройти вглиб нашої території десь на 1 кілометр. Про це розповів Віктор Трегубов, начальник відділу комунікації угрупування об'єднаних сил. Наразі там тривають бої. Село Грабовське розташоване буквально біля лінії кордону, і росіяни вивезли з цього села близько півсотні жителів, переважно чоловіків, переважно старшого віку. Омбудсман Дмитро Лубінець повідомив, що 18 грудня людей затримали без доступу до засобів зв'язку, а вчора їх вивезли на територію РФ. Наразі місце їх перебування невідоме. Евакуація з цього села була оголошена вже давно, але були жителі, які написали заяви про відмову покинути рідні хати і залишились або повернулись згодом. Через такі події жителі сусідніх сіл звертаються до Червоного Хреста та Білих Янголів, щоб виїхати. Евакуація триває під загрозою FPV-дронів. Вчора вивезли 22 людей. Кількість жителів, які там залишаються, не розголошують, аби не нашкодити цьому процесу. Дітей в цих селах немає. І нам вдалося поспілкуватися з пані Ольгою, яка щойно звідти і поселилася в шелтері для ВПО. Прошу пряму мову.
Обідно, дуже жалко, досадно, що залишить домівку, залишить скільки дома господарство. Діти почали дуже кричати, ругатися на нас, що ми там сидимо. І заставила ця ситуація із сусіднім селом, що така ситуація получилася, і просто вирішили вже, що треба реально оттуда сматуватися, тікати звідтіля, а не сидіти, тому що буде те, що і в Грабовському, виведуть отуди на Росію і все. Я не для того мене мати під серцем 9 місяців носила і ростила, щоб мене забрали якісь рашисти і отам надо мною іздівалися.
Крім того, ворог не перестав бити по інших районах. На Білопільщині пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури, а в Середино-Будській громаді – житлові будинки. Анастасія?
Дякую дуже тобі, колего. Про стан справ на Сумщині нам розповіла Юлія Зайцева. Новини оновимо о 17-й годині, а зараз Олексій Фадєєв, і у нього найактуальніша інформація по Одещині, зокрема щодо проїзду трасою до Молдови.
Абсолютно точно. Останні апдейти ми дізнаємося просто з місця подій. Буде пряме включення просто зараз.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.